У Берестинській громаді відбулось вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Щорічно 14 грудня, згідно з указом президента України від 10 листопада 2006 року номером 945 2006, в Україні відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. До виконання робіт, пов'язаних з усуненням самої аварії та її наслідків, були залучені понад 600 тисяч осіб з числа військовослужбовців, працівників органів внутрішніх справ, а також інших військових формувань, працівників державних, громадських, інших підприємств, установ і організацій, незалежно від їх відомчої підпорядкованості. На жаль, з року в рік чисельність учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС зменшується. Щира подяка та шана всім ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, які, не шкодуючи свого здоров'я та життя, захищали нашу країну від наслідків наймасштабнішої техногенної катастрофи у світі.
Найкращі сини та доньки України віддали найдорожче заради миру та незалежності. Саме тому схилімо голови та вшануємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу нашої країни загальнонаціональною хвилиною мовчання. 14 грудня в Україні відзначають День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Саме тому сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати мужність і подвиг людей, які ціною власного життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію ХХ століття. Цей день ліквідатори називають своїм професійним святом, хоча жоден з них не здобував такої професії. Усьому прийшлося навчатися на місці, одночасно жертвуючи здоров'ям і ризикуючи життям, щоб врятувати майбутнє інших. У Чорнобилі не проходила лінія фронту і не свистіли кулі, але воїнами, героями були всі. Пожежні і водії, механізатори і будівельники, медики і дозиметристи, енергетики, хіміки, солдати і офіцери.
Це справжні герої, і ми маємо бути вдячні їм за це. Сьогодні ми вшановуємо відважних ліквідаторів, які живуть поруч з нами, і вклоняємося пам'яті тих, хто пішов у вічність. Шановна громадо, запрошуємо покласти квіти до пам'ятного знаку. Кожна квітка – це наш тихий уклін, наша вдячність та наша пам'ять.
Ми першими були, коли громи гули, і над Чорнобилем горіло небо, вогонь перемогли. Ми першими були, бо першими комусь вже бути треба. Ми першими були і нас серця вели туди, щоб пеклу стать на перепоні. Інакше не могли, і сильними були, і вірній дружбі стиснуті долоні. Хтось мусить бути першим і зробить перший
Подвиг минулого і подвиг сьогодення нерозривні. І наше завдання – зберегти пам'ять про цих людей і передати її наступним поколінням. Ми будемо до віку вдячні усім, хто брав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, хто відроджував і продовжує відроджувати до нового життя опалену радіацією землю. Бажаємо всім миру, здоров'я і світла в серці. Дякуємо вам.
Ми знову навесні співаємо пісні про мужність ліквідаторів двобої. У кожній стороні згадаємо синів, що закривали вогнище собою. Хтось мусить бути першим і зробить перший крок. Хтось мусить бути першим, досягти до зірок. Хтось мусить бути.
Першим, щоб біду відвести. Хтось мусить бути першим, щоб життя зберегти. Хтось мусить бути першим і зробить перший крок. Хтось мусить бути першим, досягти до зірок. Хтось мусить бути першим, щоб біду відвести. Хтось мусить бути першим, щоб життя, щоб життя, щоб життя зберегти.